Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, четверте березня. До вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, частина сьома, робочі зошити, ручки, а саме головне ваш хороший настрій. Сідайте зручненько, починаємо працювати. Відкрийте сторіночку дев'яту друкованого зошита. Тема нашого уроку – наказовий спосіб дієслова, зворотні дієслова, дієслова-синоніми, засоби милозвучності. Пригадаймо вивчене про дієслово. Прочитайте уважно самостійно. Попрацюємо разом. Ми з вами вивчили, що дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що робив, що зробив, що буде робити. У реченні дієслово пов'язане з різними частинами мови, найчастіше з іменником, і виступає головним членом речення – присудком. Початкова форма – це неозначена форма дієслова, відповідає на питання, що робити, що зробити. Дієслова бувають незавершеної і завершеної дії. Змінюються за часами, за особами і числами у минулому часі і за родами. Також дієслова бувають першої і другої відміни. Сьогодні ми з вами розглянемо наказовий спосіб дієслів. Прочитаємо правило.
Запам'ятай, дієслова, що означають дію наказ, прохання, вимогу, заборону – це дієслова наказового способу. Ідімо, шукаймо, перша особа множини, іди, шукай, ідіть, шукайте, друга особа однини і множини. Їх уживають у спонукальних реченнях.
А зараз попрацюємо практично. Складіть і напишіть в робочий зошит спонукальні речення зі словами зіграти, подарувати у формі першої особи множини, додаючи звертання. Наприклад, Ясю, заспіваймо разом. Натисніть на паузу, виконайте це завдання.
Перевірмо. Я склала такі речення. Петре, зіграймо разом. Діти, подаруймо мамі хороший настрій. А які ви речення склали? Зачитайте їх. А звертаю вашу увагу, після звертань ставимо кому. При читанні виділяємо інтонацію. А ми рухаємося далі. Пригадайте, які прийменники та сполучники використовують для милозвучності. Прочитайте правило.
Запам'ятай, для милозвучності українці чергують звуки У з В та І з Й, уникаючи збігу голосних чи приголосних на межі слів. На письмі літери У, І вживають перед приголосним. На початку речень іде дощ, уранці сиро. Після розділового знака всередині речення удень тепло, увечері прохолодно. Після букв, що позначають приголосні звуки. Глянув униз, м'яч у руці, кіт і пес.
А зараз виконаємо практичне завдання. Прочитайте прислів'я, виправте помилки на орфограму чергування У з В і з Й. Поясніть значення цих прислів'їв і запишіть їх у робочий зошит. Перевірмо. Ухопив місяця зубами. Це кажуть про того, хто спіймав звізду, втратив відчуття реальності від своїх успіхів. Що Бог не дав, то все в торбу. Це бери все, що дають. Хто в ліс, а хто по дрова поліз. Працювати різнобіч. Нікому сама птаха в руки не вскочить. Нічого не дається даремно. Треба докласти зусиль. А зараз пропоную пригадати словникові слова.
Взимку, узимку. Влітку, улітку. Ввечері, увечері. Вдень, удень. Вранці, уранці. Вперед, уперед. Щогодини. Щоденно.
Запишіть ці слова з пам'яті в робочий зошит. Зі словами влітку, увечері складіть і запишіть речення, дотримуючись чергування. Наприклад, улітку канікули найдовші. Ми лягаємо спати ввечері. Ви складіть свої речення. А зараз пропоную невеликий відпочинок. Рухова хвилинка з пісенькою «Дієслово».
Як справ багато у дієслова, завжди до дії воно готове, що слід робити, усіх питає, у кожній справі допомагає. Діє, діє, діє слово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась. В минулім часі у дієслова всі все зробили, даю вам слово, в майбутнім часі усе зроблю я, ну а в теперішнім я ще працюю. Діє, діє, діє слово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась.
Так, відпочили трішки, а ми йдемо далі. Наступна наша зупинка – це дієслова синоніми. Прочитайте речення, уживаючи синоніми ходить, плентається, суне. Перевірмо. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить. Аж суне вовк такий страшенний та здоровенний. Воли помалу плентаються дорогою. Отже, це дієслова синоніми до слова ходить. Придумайте ще кілька синонімів до цього слова.
Ходити, плестись, швендяти, крокувати. Отже, дієслова-синоніми надають відтінок значення якійсь певній дії. А зараз, дітки, пригадаймо дієслова, які означають зворотну дію. Зворотні дієслова. Деякі дієслова вживаються з часткою «ся», «сі», що стоїть після суфікса чи закінчення. Такі дієслова називають зворотними. Частка «ся» походить від займенника «себе», умити себе, умитися. Написання дієслів з часткою «ся». Пиши, тся, вимовляй ся. Дивляться. Пиши шся, а вимовляй ся. Вернися. Попрацюємо практично, виконаємо завдання тренажера. Утворіть від неозначеної форми дієслів форми на ця, шся. Змагатися, змагаються, змагаєшся. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Вони криються, ти криєшся. Вони котяться, ти котишся. Вони беруться, ти берешся. Вони годяться, ти годишся. Вони квапляться, ти квапишся. Вони усміхаються, ти усміхаєшся. Вони пишаються, ти пишаєшся. Вони втішаються, ти втішаєшся. Вони коряться, ти коришся. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита і виконаємо наступне завдання. Прочитайте уважно і спишіть, уставляючи пропущені букви і розкриваючи дужки. Визначте час і число дієслів. Розберіть забудовою виділені слова. Натисніть на паузу і уважно попрацюйте. Не забудьте списати текст в робочий зошит.
Перевірмо. Я й не знав, що є у вишневі, що є вишневі пушинки. Вони сидять у чашечках квітів, білі-білі клубочки, а потім оцвітає вишні і пушинки перебираються в хату й ховаються до весни. Прокинешся вранці, а в кімнаті кволі пушинки за Віктором Лизнецем. Назвімо дієслова, визначимо час і число дієслів. Я не знав. Однина минулий час. Вони сидять, сидять. Множина, теперішній час. Оцвітає, що робить, теперішній час однина. Перебираються, що роблять, теперішній час однина. Ховаються, що роблять, теперішній час однина. Множина, перебираються, вибачте, і ховаються, множина вони. Прокинешся, що зробиш ти, однина, майбутній час. А зараз увага, виділені слова. В чашечках оцвітає. В чашечках закінчення ах, корінь чаш, суфікс еч. Оцвітає, закінчення є, корінь цвіт, суфікс а, префікс от. Наступне завдання – вправа фотоапарат. Прочитайте уважно слова. Запам'ятайте написання. Сфотографували. А тепер запишіть ці слова з пам'яті. Побудуйте звукову модель другого слова. Перевірмо. Щоденно, щотижня. Наголошений другий склад. Перейдімо до наступної сторіночки. Візьміть участь у перегонах. Оберіть вид транспорту, на якому будете змагатися. Тисніть на паузу і виконуйте завдання.
Перевірмо виконання цього завдання. Перейдімо до наступної частини перегон. Зробили невеличку перерву, а зараз виконайте завдання друге, третє і четверте. Перевірмо. Я вітаю переможців. Отримайте свій кубок. А хто допустив помилочок, наш девіз «Не кажи не вмію, а кажи навчуся». Перейдімо до сторіночки домашнього завдання. У домашніх зошитах сторінка п'ята. Ви виконаєте завдання перше, друге, третє. Ознайомимося з завданням. Перше. Познач помилкове твердження. Пригадайте дієслова на «ся», як пишемо і як вимовляємо. Друге. Познач час дієслів. Почекаємо, принесу, віддаватимете. Ставте питання і визначайте час дієслів. Третє. Познач звукову модель слова дієвою. Є після голосного позначає два звуки. Ю після голосного позначає два звуки. І прочитайте уважно текст, ставте пропуски і випишіть слова з пропусками у вигляді словникового диктанту. Ще раз прочитайте уважно текст і випишіть з тексту речення, що виражає головну думку, мету. Любов має бути дієвою. Дайте письмову відповідь три-п'ять речень на запитання тексту. А як показати батькам, що ви теж їх щиро любите? Текст міркування. Висловіть свою думку. А зараз повернімося на початок нашого уроку. Сьогодні ми з вами повторювали вивчений матеріал про дієслово, а також познайомилися із дієсловами наказового способу, які звуки чергуються для милозвучності, виконали ряд практичних вправ, пригадали дієслова, які вживаються з часткою «ся».
їх написання та вимову, виконали практичні завдання. Ну, також взяли участь у авторалі. Повторили словникові слова, дієслова неозначеної форми, синоніми дієслова і звукобуквенні моделі слів. Завдання уроку вичерпано. Я говорю до побачення, до нових зустрічей.